Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продаю добротний капітальний будинок з білої цегли в селі Несватково Кіровоградської області. Загальна площа землі 25 соток. Потребує будиночок ремонту. Є кадастровий номер, переоформлення через нотаріуса, через договір куплі-продажі. Село повністю асфальтовано. Асфальтний під'їзд до села і до самого дому. Є новий камяно-цегляний шиферний забор та центральна каналізація. Навкруги дома зроблена бетонна отмостка. Стеля в будинку з залізобетонних плит. Дах шиферний, не протікає. Гарний садок, яблуні, сливи, груші, є погріб, сарай, літня кухня. Газ та світло обрізані. Потрібно перепідключитися, боргів немає. Колодязь на вулиці загального користування через один будинок, але для повноцінного користування ванною та туалетом потрібно бити свою скважину. Поблизу нема ніяких військових об'єктів. Тихе, спокійне місце. Ціна 5 тисяч.